Найближчі магнітні бурі, коли будуть та як вберегти своє здоров'я. Як правило, щомісяця Земля переживає кілька магнітних бурь, але по-справжньому потужні бувають рідко. Тому зараз я розповім про магнітні бурі в грудні, які прогнозує НАСА та український ресурс Гісметіо. Загальний графік магнітних бурь на грудень виглядає так. Тож, четвертого грудня магнітосфера буде збуджена, її вплив відчують метеозалежні, хворі та літні люди. Буря буде слабкою, сонячна активність в межах норми. Пік бурі випадає на день. Наступний період – двадцять друге, двадцять третє та двадцять четверте грудня. Магнітосфера буде збуджена, її вплив відчують метеозалежні, хворі та літні люди. Прогнозується слабка магнітна буря в ці дні. Симптоми, які може викликати магнітна буря, це підвищений артеріальний тиск, прискорене серцебиття, погане загальне самопочуття, головний біль, нудота, запаморочення, слабкість, апатія, проблеми зі сном, порушення сну, а також біль у м'язах та суглобах. Що робити в ці дні для збереження здоров'я? По-перше, старатися уникати стресових ситуацій, відмовитись від кави, алкоголю і газованої води, правильно харчуватися і проводити час на свіжому повітрі. Перед сном дуже рекомендовано прийняти контрастний душ, спати не менше семи годин та запастися необхідними ліками. Я бажаю вам гарного самопочуття у будь-який день. Підпишіться та отримайте прогнози на кожен місяць.